Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім величезні смачні вітання з новим вас днем і з новими стравами. Сьогодні ми з вами приготуємо савойську капусту. Перед тим, як готувати, ми її відварили у підсоленій і трошечки поцукреній воді. Але перед тим, як ми приступимо до савойської капусти, давайте на олії підсмажимо цибулю. Коли ріжемо цибулю, то обов'язково, щоб не плакати, кожна господиня має десь свої окуляри. Тож я вдягаю окуляри і приступаю до цибулі. Поміж тим всім властивості савойської капусти. Як я вже сказала, вона інша, ніж білокачанна. І хто би міг подумати, що саме в ній ще більше білків і ще більше вітамінів. Ставлю пательню на вогонь, наливаємо сюди олії. Цибулю ми дали на вогонь, най собі смажиться. Наступним інгредієнтом нашої савойської капусти буде морква. Морква, особливо зранку, у будь-якому вигляді, дуже і дуже корисна, бо має багато кератину. Цибуля набуває приємного золотавого кольору, і тоді ми докидаємо сюди моркву. Накрили кришкою і най тушкується. Тепер приступаємо до капусти. Бачите, чим відрізняється савойська капуста від білокачаної? Ну, листочки в неї такі дуже ніжні, такі як гофровані. Будь-яка капуста в салатах любить трошечки кислинки і трошки цукру. Тому ми її з вами відварювали в підсоленій і трошки цукрованій воді. Цибуля з морквою у нас вже трошечки підтушкувалися. І сюди додаємо капусту. Нам потрібно всього лише 1,5 хвилини, щоб її вже можна було споживати. А родзинкою в нас будуть, як не дивно, яйця. Дивимося, що в нас тут. Капуста вже, подивіться, якого вона набула красивого кольору. Сюди ж додаємо яйця. Трошки соєвого соусу.
Не пройшло буквально і декілька хвилин, як наша савойська яскрава капуста з морквочкою, з цибулькою, з яйцем вже готова. Мені залишається сказати: найсмачнить усім нових позитивних, смачних вам емоцій і хорошого дня!